Любителі черешні часто хочуть самі її вирощувати. Плоди черешні не тільки смачні, але і дуже корисні, так як містять багато вітамінів. Одним з найпопулярніших сортів раннього терміну дозрівання є валерій Чкалов. Дуже врожайна і дає ягоди чудового смаку і зовнішнього вигляду. Опис сорту валерій Чкалов. Ранньостигла черешня валерій Чкалов була отримана селекціонерами Центральної генетичної лабораторії ім. І.В. Мічуріна і Мелітопольської дослідної станції садівництва, рекомендована до обробітку в Ставропольському краї, Ростовській області, Інгушетії, Чечні та Карачаєво-Черкесії. Дерево високоросле 5-6 метрів у висоту, середньої густоти крона має широкопірамідальну форму, добре облистнена, з роками збільшується загущенність і розкидистость крони, штамб і скелетні гілки потужні, кора їх шорстка, що має сіро-коричневий колір, на штамбі і червонувато-коричневий. На гілках тонкі вигнуті пагони покриті гладкою сірувато-коричневою корою, з великих коричневих бруньок конічної форми з'являються великі, до 19 см в довжину. На довгому черешку листя широкоовальної форми з різко загостреною верхівкою і зазубреним краєм. Цвітіння починається рано на початку травня. Черешня приносить великі 6-8 плоди серцеподібної форми. Добре тримаються на товстих недовгих плодоніжках. При відриві черешні від плодоніжки рясно виділяється темно-червоний сік. Темно-бордова, при повній стиглості майже чорна. Тонка шкірка прикриває дуже соковиту м'якоть темно-червоного забарвлення з рожевими прожилками. Селекціонери багаторазово використовували цей сорт для виведення нових, наприклад, донецької красуні, прощальної, Аннушки Валерії, донецького углинки та інших. Черешня на відео. Переваги і недоліки. Переваги: висока регулярна врожайність з одного 10-річного дерева 30-35 к, 15-19-річного 50-60, максимальна врожайність до 174 к з один дерева, високі показники морозостійкості, переносить температури до 23-24 ос, відмінний смак, великі розміри і товарний вигляд плодів, недоліки, середня скороплідність з 5 року, самобезплодність, сильна ураженість грибковими хворобами, сірою гниллю, коккомикозом. Особливості посадки: черешня – самобезплодне дерево. Тому поруч обов'язково повинні бути рослини-запилювачі сорту валерій Чкалов. Найкраще підійдуть для запилення сорти Бігаро, Бурлат, Скороспілка, Жабуле, Апрелька, Червнева рання, допускаються також Дніпровка, Ярославна, потенційна. Вибір посадкового матеріалу: черешню можна висаджувати і одно, і дворічними саджанцями. Майте у вигляді, чим старше саджанець, тим гірше він приживається. Будьте уважні при виборі деревця, воно повинно відповідати ряду вимог. Для дворічної черешні звичайна висота саджанця становить 1,2-1,5 м, товщина штамба 12-15 м. Коренева система повинна бути не коротше 20 см для однорічного і 25 см для дворічного деревця. Коріння повинні бути гнучкими і вологими, можуть бути підсушені тільки деякі мочкуваті корінці. Кора штамба належна бути цілою, без тріщин і опіків. Шип підщепи повинен бути вирізаний, а тканини прищепи не місце щеплення, гілки повинні бути еластичними. При транспортуванні саджанця коріння потрібно обернути вологою тканиною і поліетиленовим пакетом. Терміни посадки. У холодних регіонах рекомендується весняна посадка. Зазвичай вона здійснюється в квітні, коли ґрунт вже відтанула і злегка просохла. У південних областях і в деяких центральних районах з м'якою зимою черешню садять восени, у вересні, першій половині жовтня. Головне завершити роботи по посадці за 25-30 днів до настання сильних холодів. Якщо морози настали рано, не варто ризикувати саджанцем. В цьому випадку його прикопують до весни. Вибір місця для посадки. Черешневе дерево любить тепло і сонце. Найкраще садити на невеликій височині. У холодному кліматі черешню бажано садити ближче до будівель і парканів, так як там трохи тепліше, а взимку більше снігу, яким можна вкрити дерево. Ґрунт для черешні повинна бути досить потужною, найкращий варіант – суглинок і добре дренованим. Ґрунтові води повинні залягати не ближче 1,5-2 від поверхні землі. Підготовка ґрунту. Найпершим справою з підготовки наміченого ділянки ґрунту є видалення бур'янів і перекопування на глибину багнета лопати. Якщо бур'янів дуже багато, перекопування повинно бути двоярусним. За 15-20 днів до осінньої посадки і восени для весняної потрібно викопати яму. Для черешні необхідно як мінімум 60-80 см глибину і 100 см в діаметрі. Дно ями розпушити вилами, забийте в центр ями кіл або навіть два кола з поперечиною. Знятий зверху шар ґрунту змішайте з добривами 2-5-3 відра перегною або компосту, 1-2-1-5 к суперфосфату, 1-1-2 к сульфату амонію і 0,2-0,3 к солей калію. Отриману суміш засипають в яму до 1-3 її глибини, формуючи горбок навколо кола. Порядок посадки. Безпосередньо перед посадкою ще раз огляньте саджанець, пошкоджені корінці обріжте до здорової тканини. При осінній посадці рекомендується підрізати тільки попсовані кінчики коренів і занадто довгі відгалуження, що не поміщаються в яму. Після підрізування саджанець, якщо він підсушений, помістіть у воду на 10-12 годин. Покрокова послідовність робіт. Встановіть саджанець в яму на північ від кілочка на вершину ґрунтового горка.
Розправте коріння, утримуючи деревце у вертикальному положенні, насипайте землю в яму. Потрібно, щоб всі порожнечі щільно заповнилися, утопчіть ногою землю, будьте обережні, щоб не здерти кору зі стовбура. Обведіть земляним валиком пристовбурні кола діаметром 0,3-0,4, полийте саджанець 2-3 відрами води, підв'яжіть стовбур деревця до колу яким-небудь м'яким матеріалом. Догляд за черешнею, полив черешневому дереву особливо сильно потрібна волога в червні, початок і активізація росту пагонів. Потім при початку дозрівання плодів воду рекомендується подавати в кільцеві борозенки, що мають глибину 20-25 см, розташованих на відстані 40-50 см один від одного. У разі сухої погоди бажано провести полив в кінці травня, початку червня, після закінчення цвітіння. Потім через 3-4 тижні і ще раз, якщо буде потрібно, в липні. В середньому необхідні 3-5 поливів за сезон при нормі поливу 30-80 води на один дерево, великій кількості для дорослих плодоносних дерев. Полив черешні на відео, уникайте надмірно перезволожувати ґрунт, в липні можуть потріскатися плоди, поліпшити умови перезимівлі допомагає передзимовий полив у вересні, початку жовтня. В результаті його ґрунт повинен зволожитися на глибину 40-45 см, норма поливу становить 50-60 л. Догляд за ґрунтом. У перші 2-3 роки після посадки слід розпушувати ґрунт з подальшим мульчуванням після кожного поливу або дощу, щоб попередити утворення ґрунтової кірки, глибина розпушування 8-10 см. Також треба регулярно видаляти бур'яни. Можна висаджувати між деревами полуницю або ягідні чагарники, але ці посадки не можна планувати на довгий термін, тому що крона черешні швидко розростається. Коли дерева подорослішають, ґрунт під ними можна утримувати під чорним паром або залужить газонною сумішшю, якщо ви використовуєте чорний пар щорічно восени або ранньою весною треба перекопувати землю під кроною на глибину 20-25 см. Біля штамба глибина повинна бути менше в 2 рази. Добриво. Недолік мінералів в ґрунті відразу позначається на розвитку рослини. Брак азоту викликає ослаблення росту пагонів і передчасне старіння листя, дефіцит фосфору, поява в забарвленні листя фіолетового відтінку, недолік калію, виникнення червоних плям по краю листя. Щоб уникнути таких наслідків, потрібно своєчасно вносити добрива, норма яких залежить від природного родючості ґрунту, віку дерева і типу змісту ґрунту. Під молоді дерева потрібно по 6 г2 азотних і калійних добрив при вступі в плодоношення, відповідно по 9 г2 з додаванням 6 г2 фосфору. Для дорослих активно плодоносних дерев дозу збільшують в 1-5 рази. Органіку, гній, компост вносять раз в 3-4 роки по 4-8 г2, якщо ґрунт на ділянці зовсім бідна. Зазначені норми добрив потрібно збільшити на 25-5-0.
Фосфорно-калійні добрива можна вносити разом з органікою раз в 3-4 роки і бажано на глибину 20-25 см при осінній перекопуванні ґрунту. Азотні добрива розкидають на розпушений глибиною 8-10 см ґрунт, потім проводять полив або розчиняють 1 столову ложку добрива на відро води і виливають в пристовбурні кола. Найкращі результати дає дробове внесення азоту під час чергових розпушувань. Кожні 4-5 років потрібно вапнувати ґрунт крейдою, сланцевою золою або доломітом. Черешня добре відгукується на некореневе підживлення сечовиною в першій половині літа. Для цього готують розчин 40-50 г добрива на 10 води і оприскують крону. Одним із способів підвищення врожайності є використання зелених добрив. Зазвичай підбирають бобові культури – горох, бойку, люпин і медоноси, гірчицю, фацелію. Їх висівають у другій половині періоду вегетації. Тоді до осені буде отримано хороший травостій для косовиці і закладення в ґрунт пристовбурного кола. Обрізка. Черешню можна вирощувати в штамбової, кустовидної і віялової формі. Віялова черешня займає менше місця і може розташовуватися уздовж стін і парканів, але дає менший урожай. Більш природно крона формується при штамбової формі. Висота штамба повинна бути невеликою, щоб дерево легше переносило морози. Зазвичай рекомендується 30-40 см для середньої смуги і 50-60 см для південних регіонів. Першу обрізку краще проводити на другий рік після посадки, ранньою весною. Для формування крони вкорочують провідник до 3-4 зручно розташованих нирок, аналогічно обрізку яблунь. Головне, щоб до кінця літа отримати 3-4 правильно розташовані гілки одного порядку. Всі квітки в перші 2 роки після посадки потрібно видаляти пагони, розташовані на стовбурі нижче місця зрізу, укоротити до 4 листків, вони сприяють зміцненню стовбура, і видалити їх можна буде тільки через 3-4 роки. На наступний рік навесні кожен приріст продовження обрізають на нирку, дивиться назовні. До 3 обрізку вже має бути сформовано 6-9 зручно розташованих гілок, їх потрібно не сильно обрізати, залишаючи приблизно 60 з приросту попереднього року. Конкурентні бічні гілки укоротити до 3 нирок, щоб не псувати форму дерева. Рекомендується видалити всі вертикально зростаючі бічні гілки в центрі крони. Плодоносне дерево зі сформованою кроною не потребує подальшої обрізку до тих пір, поки утворює достатню кількість плодової деревини і зручно по висоті. Буде потрібно тільки регулярна санітарна обрізка, видалення сухих і хворих гілок, проріджування черешні практично не потрібно, так як вона не схильна до загущення крони. Якщо дерево росте занадто інтенсивно, можна регулярно знижувати крону, обрізаючи гілки на бічне відгалуження. Занадто великі річні прирости, більше 1 рекомендується вкорочувати на 1, 3 довжини з переведенням на бічну гілку. Підготовка до зими. Перед настанням холодів потрібно прибрати опале листя і перекопати землю під деревом. Це зменшить кількість зимуючих шкідників. З цією ж метою слід зчистити омертвілу кору і побілити штампі основні гілки вапняним розчином. Бажано замульчувати пристовбурні кола тирсою або торфом, товщина шару не менше 25-30 см для захисту коренів від замерзання. Укутувати дерево не обов'язково. Сорт Валерій Чкалов відрізняється досить високою зимостійкістю. Можна тільки обв'язати стовбур металевою сіткою або склотканиною для захисту від гризунів, шкідники та хвороби. Сорт, на жаль, має слабку стійкість до грибкових захворювань. Також потрібно побоюватися деяких шкідників. Таблиця: основні захворювання черешні і методи лікування, хворобі симптоми, методи боротьби, клястероспоріоз, дірчаста плямистість, ураження зачіпає квітки, листя, нирки і гілки. На уражених органах з'являються цятки бурого або червонуватого кольору, облямовані темною смугою, на листках середина плям випадає, утворюючи отвори. Плоди деформуються через 12-15 днів після закінчення цвітіння. Обробляти препаратом Хом-1 або бордоською рідиною 1,5 на 5 води. Сіра гниль, моніліоз листя, пагони, квітки і плоди виглядають так, немов їх обпекло, в'януть і сохнуть. Висохлі ягоди і листя довго не опадають, на уражених плодах виростають сії спорові подушечки. Збирати і ліквідувати уражені плоди. Хворі гілки вирізати, захоплюючи 10-15 см здорової деревини, і спалювати. Перед розпусканням бруньок обробляти залізним купоросом 0,3 на 10 води, або восени оприскувати 3 і бордоською рідиною перед цвітінням, або відразу після нього оприскувати розчином Хом 3,0, 40 на відро води. Кокомікоз. Поверхня листя покривається червоно-бурими точками, що зливаються в суцільні плями. На нижній поверхні листя видно споровий наліт біло-рожевого кольору. Листя опадає, ягоди при ураженні грибком деформуються, не дозрівають. Відразу після знімання врожаю зібрати і спалити листя. При сильному зараженні оприскати і дерево, і ґрунт 4, розчином карбаміду 0,4 к на 10 води, у фазі зеленого конуса обробити 3 і бордоською сумішшю, як тільки закінчиться цвітіння, обробити топсином 0,1. Хвороба черешні на фото. Плямистість вражає багато кісточкових, псуючи зовнішній вигляд плодів і листя. Кокомікоз – грибкове захворювання, особливо часто вражає черешню Валерій Чкалов. При ураженні моніліозом плодів вони покриваються сірими споровими подушечками. Таблиця. Шкідники черешні і боротьба з ними.
Найменування шкідника, ознаки поразки, методи боротьби. Вишнева муха. Муха відкладає яйця поблизу плоду, так що личинка впроваджується в ягоду, вона частково з'їдає м'якоть, а іншу її частину псує своїми екскрементами. Для знищення зимуючих шкідників восени проводити глибоку перекопування ґрунту з перевалом, влітку в 20-х числах травня, початку червня, оприскувати іскрою карати інтавером. Зап'ятовидна щитівка, на корі стовбура і гілок видніються щитки шкідників, за формою схожі на кому. Масове зараження може привести до всихання гілок. Для запобігання зараження обробляти розчином сечовини 3 в квітні перед цвітінням. Потім повторювати раз на місяць. При виявленому зараженні оприскувати перед початком цвітіння препаратом Дітокс, а після цвітіння лепідоцидом. Якщо шкідники не зникли після обробки, її можна повторити через 1-2 тижні. Вишневий слизовий пильщик. На листках видно поблискують зеленувато-чорні шкідники, схожі на слимаків. В результаті їх харчування м'якоттю листа від нього може залишитися суха зовнішня оболонка, дотримання вимог по догляду за деревом. Обробка до початку цвітіння карбофосом 1,0 на 5 води або фосфамідом 0,2 і розчин. Шкідники черешні на фото. Вишнева муха найчастіше вражає вишню і черешню. Для цієї щитівки характерна форма щитка у вигляді коми. Пильщик вигризає м'якоть листа. Збір, зберігання і використання врожаю. Ягоди черешні Валерій Чкалов починаються дозрівати в першій декаді червня. Бажано збирати урожай при повній стиглості. Для знімання ягід користуйтеся ножицями або секатором, щоб акуратно обрізати черешки. Зберігається стигла черешня погано, щонайбільше 7-10 днів в холодильнику. Сорт вважається десертним, але крім вживання свіжими і для виготовлення десертів, ягоди використовуються для консервації, варення, компотів, можна також заморожувати їх в пластикових контейнерах. Відкликання. Валерій Чкалов. Сорт раннього терміну дозрівання, перша декада червня, плоди великі, 8-1-0, серцеподібної форми, волове серце, з ніжною чорною шкіркою, м'ясисті, щільні, м'якоть червона, дуже соковита, приємного винно-солодкого смаку, вільно відділяється від кісточки, кісточка дрібна, відрив сухий. Придатна для споживання в свіжому вигляді і переробці, зимостійка. Посухостійка, стійка до хвороб і шкідників, у Криму є широко поширеною і користується великим попитом, є запилювачем нарівні з сортом великоплідний для ранніх сортів черешні, незамінна в саду, всі, хто мають, не натішаться. Роман Крим Україна. Хорюм Віноград Інфошовтреатвп. 13481. Найголовніший недолік черешні Валерій Чкалов. Вишнева муха їй любить, Наталя Сх.
Хрюм Віноград Інфошофтреат 13481. Кокомікоз на Чкалові замучив, не дивлячись на смак і вид ягід, відвідують думки про видалення дерева Лала 77. Хорюм Віноград Інфошофтреат 13481. Черешня з великими плодами округлої серцеподібної форми. Темно-кран, м'якуш темно-червоний з білими прожилками, дуже соковитий сорт, смак винно-солодкий, дозріває на півдні України в кінці травня, на початку червня, у лісостепу у червні, Афанаскахт. Хорюм садоводовцом Ювєвтопіц 3938. Плоди мають відмінні смакові якості, урожайність дерев висока, стабільна, дерева сильнорослі, крона куляста, не загущена, легко піддається формуванню. Сорт складається на хорошому рахунку у багатьох садівників. Помідорчик. Хорюм садоводовцом Ювєвтопіц 3938. Черешня Валерій Чкалов порадує всіх любителів раннім і рясним урожаєм великих і соковитих ягід. Правда, доведеться миритися з необхідністю захищати дерево від грибкових захворювань, яким воно схильне. За показниками зимостійкості цей сорт підійде для південних областей і північно-кавказького регіону.